Всіх вітаю, всім привіт! Нарешті настав огляд. Поглянути, які ж квіти у мене виросли із тих, що я вам показував напередодні того. Найперший, який ролик був, це той з оглядом насіння. От вже наразі у нас зараз що вересень, 15, здається, вересня сьогодні, чи 16 вересня. Як ви розумієте, не вдалося засняти у мене одним таким великим кадром, щоб позаду мене було таке величезне поле квітів, тому що якісь квіти вже відквітли у червні, якісь квіти тільки от зараз квітують, як це мало би бути на початку, як жоржини за моєю спиною, і таке інше. В цьому мені буде, звісно ж, допомагати ця книжечка, яку я зробив, яка буде мені підказкою до того, що мені далі потрібно буде розповідати. Ідемо далі. Далі ротики. Ротики Snapdragons англійською. В цьому році дуже сильно мене порадували, я думаю, через те, що це були, оце насіння було таке сортове. У мене були сортове рубінові ротики червоного кольору, такого темно-червоного кольору, і були рожеві. Вони були дуже високі, дуже такі були якісні, я би сказав, самі квітки, їх було дуже багато на одному цьому стеблі. І квітування продовжувалося, ну, напевно, до липня воно продовжувалося, і продовжувалося би ще, якщо би я більше їх поливав після того, більше би зрізав, аби нові пагони давалися, але я цього не робив, на жаль, тому що були інші квіти, які мене більш цікавили на той момент, і сезоном ротиків тут завершилося. Але ті ротики, які були не сортові, які були в пачці, там і жовті, і білі, і якісь там фіолетові, я не знаю, сиренєві і всілякі інші, вони мене не порадували. Я думаю, це була моя провина через те, що полив до них не діставав. І через те вони були або маленькі, або взагалі не квітли. На наступний рік хочу знов-таки повторити оцей успіх таких рожевих ротиків, рубінових ротиків і ще якісь спробувати сортові ротики. Ідемо далі. Целозія. Целозія дуже класно себе показала конкретно тим, коли я її посадив. Дуже багато було сходів, і сходи були такі, знаєте, товсті були якісь стеблі. Дуже класно все було, але через те, що воно дуже швидко розвивається, я не встиг його пересадити вчасно, і через то дуже щось там витягнулося, дуже якось воно так пішло трошки не так, як би я цього хотів. Після того я посадив їх у відкритий ґрунт. Нормально, в принципі, вони прийнялися, але, на мій подив, вони були дуже низькі. Найбільша або найвища целозія, яка, напевно, сантиметрів 40 тільки заввишки. Ну, це десь отак, напевно. Не знаю, чи видно, чи ні. Як я бачив, в принципі, в інтернеті, як було, здається, написано на пачці, що вони мають бути близько метра, близько 100 сантиметрів. Наступного року хочу знову спробувати целозію. У мене цього року була гребінчаста. Хочу наступного року спробувати якусь типу коралову або там щось якась є на мізки схожа целозія. В принципі, вона дуже така приємна на дотик і така космічна на вигляд.
Далі іде кермек. Кермек статиця. В принципі, теж були дуже класні такі сходи, були дружні сходи, її багато виросло. Попалася мені, напевно, жовта найбільше, жовта, фіолетова і синя статиця. От я сильно, чесно кажучи, нею не займався, вона у мене зараз десь там стоїть просто як сухостій. Наступного року вирощувати не буду, хоча мені казали, що великим таким попитом користується конкретно біла. Білий кермек користується попитом. І на продаж було би класно її вирощувати. Але я вирощую не на продаж, тому не бачу сенсу. Як на красу, то вона мені, ну, чесно, не дуже. Далі у мене за планом айстра. Айстри, ну, як у мене написано, у мене було 6 видів. Здається, стільки пачок я показував. На жаль, на превеликий жаль, з айстрою дуже така біда, я би сказав, сталася, тому що виявився у мене пересорт. Дуже багато було пересорту і дуже виросло, дуже багато айстри конкретно фіолетової такої. Я думаю, що це найзвичайнісінька айстра, яка усюди трапляється. Але була і айстра така персикова, як було зазначено на пачці, здається, її сорт називався Анель. Там було два сорти, такі вони, як, типу, як персикові, такі дуже-дуже ніжні. І ще виросла одна така блідо-голуба, яка, ну, така біла із голубим якимось відтінком. Але тут, напевно, через те, що знов-таки у мене були проблеми з поливом, вони виросли не такі високі, як би я хотів. Але такі, ну, кущисті, не знаю, як сказати. От. Астру на наступний рік, напевно, я би більше не саджав, тому що дуже багато на неї йшло місця, яке себе не виправдало. Для букетів вона якось, ну, чесно кажучи, не підходить, тому що конкретно у мене низька виросла. Я би спробував посадити хризантему. А хризантема, наскільки я знаю, купляється із кореневищ. Дельфініум багаторічний я висаджував і у відкритий ґрунт напередодні зими, аби він так навесні зріс. От, і висаджував також я у самі ячейки. Він вирос, але через мою необачність він був затоптаний, <laughs> розірваний, щось з ним таке тільки не сталося. Ще я саджав дельфініум однорічний, і він себе дуже класно показав. Я навіть не знав, що оцей однорічний дельфініум, що він продовжує квітнути навіть після того, як я зріжу у нього цей квітонос сам. І тому я так дивувався, коли поміж інших квітів, у мене де він рос, зараз росте космея і ростуть чорнобривці. І от навіть зараз я можу побачити оці квітки цього дельфініума. На наступний рік хотів би спробувати знову посадити оцей однорічний. Ідемо далі. Скабіоза. Скабіоза, в принципі, прикольна така, але наступного року вирощувати не буду. Я її всю позрізав на один якийсь там букет, у мене майже усе воно пішло. Такі прикольні квіточки у неї. Я думав, що на тому буде все. Але минуло, напевно, тижні три, і знову полізли інші квіти. Не знаю, чого я так дивуюся, бо однорічники, в принципі, всі мають квітувати повністю все літо, і якщо чим більше ти їх зрізаєш, тим більше у них буде квітів. Але це було таке моє здивування.
Молюцела — це red flag. Молюцелу я нікому не <laughs> рекомендую. Я не знаю, скільки я з нею промучився. Я посадив насіння, щоб ви розуміли, напевно, на початку березня. І тільки на початку, десь всередині квітня, у мене проросло щось із того насіння. І це була причому друга партія, яку я посадив тільки після того, як викинув першу партію, яка через 2 тижні не проросла. Я десь в інтернеті побачив, що молюцелі дуже багато треба часу на те, щоб вирости. Все-таки декілька виросло у мене молюцел. Вони виросли дуже низькими, дуже такі якісь, я не знаю, хворобливі. Ну, коротше, у мене не вдалося з молюцелою. Пробувати більше, напевно, не хочу. Далі лютики. Ранункулюс, він же ранункулюс. Перша посадка у мене була після замочування, після того, як їх замочив, на пророщування поставив такі маленькі, 0,5 приблизно, такі як стаканчики. Перші сходи нормально далися, після того я їх пересадив у такий, як типу, великий горщик, і вони у мене там стали пропадати. Я не знаю, чи забагато їм було води, чи замало води. Сонця мало бути, здається, нормально і таке інше. Коротше, оці у мене майже всі здохли. Лютики, які я якби на пророщування посадив. Але потім я купив на Флоріумі за акцією теж багато ротиків, напевно, штук 25 ще додатково. І їх я вже посадив у відкритий ґрунт. У відкритому ґрунті, боже, як вони класно квітнули. Просто їх садиш одразу в землю. Ну, перед тим замочив, замочав, <laughs> перед тим замочив і садиш одразу у відкритий ґрунт. Вони вилізають, здорові вилізають, у них все добре, вони самі себе якось регулюють. І от у цих було дуже багато квітів, оці пустилися. Ну, в основному це були червоні квіти, були трошки жовті, були трошки білі, здається. На наступний рік, ну, я ті, звісно, викопав, зберіг, на наступний рік от таким самим чином і буду їх саджати. Не рекомендую їх пророщувати у якихось стаканчиках, одразу відкритий ґрунт після замочування. Ну, це мій такий висновок. Ідемо далі. Далі, що у мене написано, то це жоржини. Жоржини, ось вони за моєю спиною знаходяться. На деяких з них можете побачити якісь такі пакети висять, то це з органзи такі пакетики, це для скрещування між собою їх, щоб насіння можна було отримати якогось дивного кольору, цікавого і таке інше. А ті, що я садив з насіння, от, ну, в принципі, все отут вирощено з насіння конкретно жоржини. Багато помпонних, деякі не помпонні. Ну, оце не помпонне буде, тому що це насіння з минулого року я зберігав. У мене були інші якісь жоржини. От. Також є жоржини, які з клубнів були вирощені сортові. Отут, наприклад, сорт Ямайка, там сорт є Червоний лабіринт, там Омега. Ну, коротше, різні сорти такі. Але вони, звісно, пізніше квітнуть, тому що я їх пізніше посадив. Ну, на акції ж повівся. От.
Також там позаду є, напевно, покажу якось на відео, позаду є такі карликові жоржини. Вони, звісно, на зрізку взагалі не підходять. Я їх посадив через те, що вже такі строки піджимали, а мені цього року хотілося дуже багато жоржин. І хотілося не тільки помпонні, а якісь ще спробувати. Тому отаким от чином воно вийшло. В цьому році я дуже задоволений жоржинами, дуже багато букетів з ними виявилося таких прикольних, я би сказав. Зберігати буду клубні деяких цікавих помпонних жоржин і буду, звісно, збирати насіння, яке сам скрещу і яке так вийде. Далі цинія. Цинія цього року мені, напевно, не вдалась. Ну, я вважаю, що не вдалась порівняно із минулим роком. Тому що я, по-перше, зарано посадив її на пророщування, або зарано посадив і не висадив її у відкритий ґрунт. Ну, не було, тому що на це змоги у мене. То дощ був, то було холодно, то мене вдома не було, ну, коротше, таке інше. Тому цього року вони якісь такі у мене трошки дрябленькі. Ті сортові, які я вирощував, ті, які з сорту Candy Strip, здається, вони прикольні виросли. Такі жовті були з червоними плямами, білі з червоними плямами, просто відпадні, дуже-дуже класні, красивезні. І ще сорт був помаранчевий, як ж Ельдорадо називався. Вони насправді не помаранчеві, вони насправді якісь такі коралові вийшли, але все одно дуже-дуже красивий такий кольор. От. Минулого року теж буду пробувати, але вже не буду їх пророщувати на, <clears throat> як це називається, ну, через розсаду пророщувати, буду просто в землю кидати, як зробив з іншими, в принципі, циніями. Далі лілії. Лілії, в принципі, з ліліями така перемога, дуже вони красивезні у мене виросли. Шкода тільки, що у різний строк. <clears throat> У різний строк вони виростали і не вдалося зібрати якогось такого великого букету з лілій, бо вони квітнули, починаючи, напевно, з травня і аж до... Ну от, ще одна лілія буквально наприкінці серпня заквітнула. Лілії прикольні.
Духмяний горошок. Було краще, ніж було минулого року. Минулого року взагалі була така дуже сильна поразка, я би сказав, по духмяному горошку. А цього року вдалося мені отримати те, що я, в принципі, хотів. Вдалося зібрати такий букетик більш-менш великий і пахучий. Тому все нормально. Залишилося тільки зібрати насіння його. Гладіолуси у мене біда. Я їх не так посадив, напевно, як треба було. Я їх посадив у два ряди, такі два довгих ряди. Я би краще їх сажав, напевно, або якимось квадратом таким, щоб вони були дуже-дуже близько один до одного, або якось, не знаю, кружком якимось десь у клумбу, коротше. Бо я думаю, що їм не вистачило, по-перше, води, по-друге, якихось мінеральних добавок, які я почав додавати тільки тоді, коли вже квітконоси якісь випустили цибулини. От, і ще я саджав у горщики гладіолуси. Жодне з них, з цих гладіолусів, не випустили ще стрілки, не дали квіток. Можливо, через мого кота, який поламав половину тих гладіолусів, листя тих гладіолусів, і таким чином. Соняхи. А соняхи теж мені, напевно, не вдалися. Я один раз, здається, використовував для букета конкретно сонях. Вони якісь маленькі, вони не червоні, як було зазначено на упаковці, вони якісь такі навіть не рижі, а якісь іржаві. От якийсь такий, ну, некрасивий колір, мені не подобається, вони якісь як заражені, типу. Я, можливо, зберу з них насіння, десь його збережу або розкидаю. <laughs> А так, якщо і пробувати, то, можливо, якийсь інший сорт, типу я бачив там щось ведмедики, якийсь сорт називається, вони такі прикольні на дотик. Чорнобривці. Чорнобривці у мене були жовті, я зібрав насіння з минулого року, використовував для букетів, хіба що малувато. Чесно кажучи, я це робив для однієї, напевно, людини, яка любить чорнобривці. Я чорнобривці не дуже сильно люблю, скоріше через їхній запах. А на вид вони прикольні, красиві. Далі кали. Кали я теж придбав, напевно, дуже так пізно, але я їх придбав по акції. Там в акції йшло три отаких от кореневища цих кал. Із них, коли я посадив їх до горщика, виросло два білі і чорні. Так дуже, я би сказав, символічно. Ну, чорні, можливо, вони не чорні, вони дуже темно-бордові, щось таке. <clears throat> Але мене порадували ці кали. Я використовував і для букетів їх, і так вони дуже красиві, просто стоять. Із одного кореневища, напевно, виросло квіток, ну, близько 6, це білих. Чорних трошки менше, чорних, напевно, десь 4 штуки. Ну, те, що у мене тут написано, у мене, в принципі, завершилося. А що ще у мене тут такого я садив? Садив маки, садив волошки, садив ще ешольцію садив, але я її садив отам от, ну, вам не видно, скоріше за все, коротше, там дуже багато сонця, навпаки, там дуже мало сонця, через те, що там тінь від великого горіха.
Там дуже погано із поливом, тому що тут я поливаю, коли тут ще капуста <laughs> переді мною росте, тут ще так воно якось поєднується. І там дуже багато у мене квітів насаджено. Ну, там ви ж бачите, да, показую. От, а там якось не доходило, тому дуже так воно погано квітло, але я їх саджав із ціллю, господи. Але я їх саджав вже ж із метою того, що на наступний рік вони самі собою розсіяться і будуть знову ще краще, ніж були. Я думаю, я буду ще щось дозаписувати, бо я 100% розказав не все те, що я хотів.
The very first time, first time, first time, like first time, first time, the very first time. And I'm gonna make you feel just like the first time. I'll be yours and you'll be mine. I'll be yours and you'll be mine, my sweet.
Але наразі отак. Друзі, живіть щасливо, вирощуйте квіти. До зустрічі!